Телець. Цього тижня твоя впертість стане твоєю суперсилою. Якщо ти щось вирішив, краще всім навколо просто погодитися з тобою, бо змінити твою думку насправді складніше, ніж переконати кота не скидати речі зі столу. У фінансових справах чекай приємних моментів. Можливо, вдасться трохи зекономити або знайти щось корисне за хорошою ціною. А ось в стосунках будь дуже уважним, тому що не всі встигатимуть за твоїм темпом, але якщо хтось готовий поділитися з тобою останнім шматком торта, це точно своя людина. І головне, <clears throat> не забудь відпочити. Ти ж не трактор, щоб постійно працювати. Хоча твоя витривалість інколи справді вражає. Тельцю.